Минулого тижня у межах операції «Interflex» на території Великої Британії вперше успішно завершили навчання українські офіцери-психологи та психологині.
Окрім практичних і теоретичних знань, це ще й унікальна можливість обміну досвідом. Вітчизняні офіцери розповідають британцям про реалії нашої війни, а британці діляться досвідом роботи з ветеранами, які пройшли бойові дії, але за інших обставин.
Про решту напрямів роботи масштабної програми «Interflex» у нашому сюжеті.
30 тисяч українських новобранців пройшли військову підготовку у Великій Британії за спеціальною програмою, найбільшою з часів Другої світової війни. Тренінги під назвою «Операція Interflex» розпочали у Великій Британії у червні 2022 року. Мета програми – навчити українських військовослужбовців навичок поводження із сучасною зброєю та веденню бойових дій в окопах і в містах.
Ми навчаємо базових основ, аби хлопці стали справжніми солдатами.
Current environment.
Завжди підтримуємо зв'язок із командирами, які приїжджають до нас з України, аби наші тренування були максимально реалістичними та актуальними.
Everything the British Army taught me is the reason I'm standing here now. So I can relate all those small pieces of information to them. They can take that away and stand up a chance of so I can relate all those small pieces of information to them, and they can take that away and stand up a chance of.
І якщо зможу передати цим бійцям усе, чого навчила мене свого часу британська армія, і ці знання допоможуть їм вистояти та отримати лідерські позиції на полі бою, я буду щасливий.
До наймасштабнішої з часів Другої світової війни програми залучають новобранців, котрі практично не мають військового досвіду. Курс триває щонайменше 5 тижнів. За рік операцію «Interflex» розширили, включивши до неї тренування з розмінування території, курси з надання медичної допомоги при травмах і підтримку військових капеланів.
Для нас це навчання, а для українців реальність, яку вони щодня проживають у своїй країні.
At the commitment that they show. Obviously, there's no bigger motivation than what they're unfortunately going through in their home country.
Те, що хлопці так швидко опановують високі стандарти ведення бою, просто неймовірно.
And to do what they're doing in such a short period of time, the standards at the end that they come out with, I think is amazing.
Усі вони дуже вмотивовані і готові ефективно боротися за незалежність своєї батьківщини.
До проведення операції «Interflex» доєдналися військові інструктори міжнародних партнерських сил, зокрема з Канади, Нової Зеландії, Норвегії, Данії, Австралії, Фінляндії, Швеції, Нідерландів та Литви.
За той короткий час, який маємо на навчання кожного з цих солдатів, ми прагнемо дати їм максимальну кількість навичок, щоб вони повернулися на поле бою і були сильнішими за російську армію.
Міністр оборони Великої Британії Грант Шапс відзначив, що розміри й амбіції операції «Interflex» не перевершені, а сама програма є прикладом того, як Сполучене Королівство може спонукати міжнародну спільноту підтримувати Збройні сили України. Своєю чергою командування ЗСУ каже, що бійці, які успішно пройшли навчання в межах операції «Interflex», показують себе більш боєздатними і стійкими під час ведення важкої боротьби з противником під щільними обстрілами.